Ну, не знаю, типу, як яким. В тих підрозділах, де я служу, штабні люди більшості, типу, зі складу бойових груп стали. Морально можна трохи погнати біса. У мене особисто, типу, в групі і в підрозділі все, ну, дуже добре. У нас група вся сплочена, вся пройшла через бойовий шлях, самий крутий підрозділ в Україні. Реально крутий, типу, що працюють. Я думаю, ні. Якщо, типу, людина, яка вже служила у нас в полку, і вона дістала таку травму, от, то вона може, ну, вона по-любому лишиться, ми так людей, типу, зразу не звільняємо. Наші задачі більшості по нашій професії, але всі знають, яка зараз війна, ми робимо все, що потрібно. Якщо, типу, сплочена група і вже дуже довго служите, то через хі-ха-ха все чітко. Грубо говоря, навіть стріляти з того кулемета, прикриваючи групу з секторами, типу, ну, простий боєць, типу, який цього не знає, там радист, медик, типу, він цього не зробить. Дуже тяжко. Пацани, які заводять сім'ю під час цього, що сталося зараз, ну, я думаю, їм дуже тяжко морально. У нас більше є снайпера, які ні на одному курсі снайперському не були, і все передавались від бійця бійцьові, типу, і показують результат в рази краще, ніж хтось.
Дуже велика потреба, особливо в адекватних хлопцях, технічно підкованих.
Поїдеш на ротацію, купиш собі снарягу вже покраще. Типу. Ну, <laughs> у нас є пару жінок, побратимів, які загинули по даній професії, що вона вивчала, чи вона навіть не знає цього. Ми її відправляємо на курси якісь такі, там по логістиці, даже, грубо говоря. От, і вона вникає в роботу, і їй з нами трошки легше, коли ми навіть пересікаємося після ротації, ну, на місці.
Реально, я після селекції важив 61.
ССО, ГУР, Альфа, от, але є дуже багато всяких добровольчих ну, корпусів. Самі рекси – це піхота, всі знають. Ну, у нас зовсім інша робота. Грубо говоря, Альфа – це поліцейський спецназ, ну, грубо говоря, якщо взяти. От. У нас ціленаправленість – це ліса, зараз вже пішли і окопи.
Дивлячись для яких пташок. Якщо на скид, натовські боєприпаси, М67 граната чудово себе показала, термобари наші теж себе гарно показали. Якщо брати на FPV, то мені здається, ми на голову вище по кількості і розповсюдженості боєприпасів. Двіжухи відбуваються частенько, але дивлячись, які двіжухи, двіжухи можуть бути там піти ногами зробити якусь роботу, а можна ту ж саму роботу зробити дистанційно, тобто робота робиться постійно, переривів якби таких немає.
Всі. <laughs> Я думаю, взагалі різниці немає. Просто вони працюють на іншій ділянці, ми на іншій. А всю роботу робимо однаково. Ну, я думаю, відслужити хоч мінімум 5 років за контрактом. Daniel Defense – це більш, ну, вже більш новітніше, можна так сказати. Типу, от, я люблю і М4А1, так само і Daniel Defense, два хороших ствола. Приїжджаємо додому на якийсь там короткий час, термін, то ми завжди, типу, заходимо на якісь курси, От, і довгий час, і потім пару днів вдома і опять на ротацію. Ну, нульовий, 2 метри. Це коли дивився на мого командира, а мого командира був ПВС чотирьохокий. От, і ми йому сказали: "Здавайся", він отак дивився на нас. От, грубо говоря, він здався, але його друг, який відкрив вогонь, ну, він загинув. Ну, це було прикольно. З досвіду боїв завжди ми реально досвід, по-любому ми ним ділимося. От, і завжди ми общаємося з більш, типу, реально типами тими, які приймали, типу, участь в нульових контактах. Восьмі. Треба реально настроїтися на роботу, а про всі інші мріяти забути під час війни. Розвідка — це реально БПЛА. Ну а що, ногами ходимо? Ходимо рідко, але конкретно. По-любому ми не нехтуємо захистом. От якщо нам реально в тил треба зайти на 30-40, то ми самі розуміємо, що в касці броні трошки може замахатися піти, що у тебе ще рюкзак 30 кг важить. Знімати чехли якнайшвидше. Типу, і вчити все, що дають. Як це так? Кулеметник немає, у нас всі оператори. От. Ти можеш в групі любити любу справу, командир підрозділу чи самі пацани сержанти побачать, до чого у тебе більш стоїть, грубо говоря. От, тим ти й будеш. Звісно, треба контракт підписувати. Та нічого, вони просто змирилися з цим, та й все. Просто живемо. Приїхав, живу як живу, поїхав. Ми були в компанії Бахмут, от, але потім ми двіжували в Роботіно, то мені кажеться, що Роботіно, це вже теж все забуто. Але на даний момент, мені кажеться, Вовчанськ зараз і Часів Яр. 900 метрів.
Найменше?
75.
Робота полягає в тому, що і всю треба витягувати буде на характері. Тобто в СІЗО можна підтягнути, головне, щоб був характер.
Не знаю, як підтягуватися, віджиматися, ну бігати треба, ну, точно нормально.
Дорогі технічні засоби здебільшого отримуємо від держави. Тобто деякі там ПНБ, тепловізори, це дуже велика волонтерська робота. По мелочі, там спорядження, подсумочки, то здебільшого за свої кошти. Раніше було дистанції ближчі, тому що не було такої кількості дронів, FPV і тому подібне, то можна було прямо з броні залітати на роботу. А зараз це великі дистанції, десь 7-5 кілометрів в одну сторону.
Не знаю, тим, напевно, що новостворені, а далі вони покажуть свою роботу. Не знаю. Якщо ви задали це питання, то ви знаєте відповідь. Ту ж саму роботу робимо, що і піхота, деколи може і поярче, але ми деколи вже і виходимо з окопів, а піхота ще стоїть. Ну, це тяжке питання. Всі робимо однакову роботу. Ні, вони те ж саме роблять, що ми. Просто нам ще задачі не залітали по воді плавати. Ти заходиш по-любому оператором, от, потім ти стаєш старшим оператором, потім прослужуєш рік, два, три, стаєш замком, потім командиром групи, якщо по бажанню хочеш. Ну і по рекомендаціях.
Зараз армія потребує Кваліфікованих, мотивованих людей. Але якщо говорити про дитячого лікаря, то краще рятувати дітей, бо це наше майбутнє.
Включити лицеву перед пострілом і виключити її. <laughs> Можеш чи мені, ну тобі треба послужити ще десь 5 років. Бравіст — це моща, типу, насправді. От. Багато хто, може, з людей думає, що Браво — це, ну, сильний пулеметчик. От. Він може бути як кулеметником, може бути так і марксменом. Треба, щоб у тебе був кисень в балоні, а ні, то потонеш. Каже, теж найкраще. Ну, як яка задача, як була, ну, як спланували. Буває таке, типу, що якщо 1-200, ми далі виконуємо задачу. Розвідує і наводить якісь міномети. <laughs> Якщо він реально двіжує і двіжова група чи підрозділ, ну, за років 3-4 він точно получить якісь поранення, може буде живий далі. Може 25к доларів. У нас зараз ССО все в доларах.
В бехах, сімерках? Ну, ні, я в сімерках не знаю, в п'ятерках знаю.
Давай, давай,
Якщо в п'ятерках, це 3х5 12 року.
Це на одного бойця.
На одного бойця. Ну, левову частину забезпечує держава. Тобто скаржитися на чи що нам не дають, ну, я точно не буду. То що дорогі радіостанції, дорогі тепловізори, прибори нічного бачення. Зброю зараз взагалі пішов великий поток іменно стрілецької зброї різної. Тобто вкладуватись ти можеш тільки коли, наприклад, тобі штатне щось незручне, і ти хочеш його поміняти на більш зручне. Є UR Team, ми робимо великий збір на безпілотні комплекси, на FPV-дрони. Так що долучайтесь.
Я думаю, це медицина і Чарлі. Ну, інженер. Конечно, щоб потім окопчик збудувати собі нормально. Ти можеш перевестись, типу, через курс або реально по рекомендаціях. Ну, мені кажеться, дуже тяжко зробити. Коли люди приходять, ну, дуже замріяні, типу, а потім реально треба виконувати серйозні задачі, типу, і вони вже потім тухнуть. Більше це, типу, це розвідування, це по-любому, а на другій стадії це штурм. І завести піхоту. Реально люди, які служать по 5 років, і вони, ну, гинуть, типу, ну, це дуже тяжко поновити бійця іншого, який прийде навчити цього своїм навикам. Даже не знаю, у нас завжди все добре було, нам дуже багато сильно, ну, щастило з операціями, ну, ходимо на грані, але все робимо чітко, бо реально все відходить від планування. Броня, каска, ну, броня може кілограм 5, от, з магазинами, може там з РПСом кілограм 10, ну ще рюкзачок кілограм 15 по-любому, якщо ти ще гранат не береш. Як попасти, треба записуватись на курс, проходити його, от, потім залітати в групи, що дало мені ССО, та все дало. Мій розвиток мозку. Не накручуйте себе, якщо ти сишся і срешся, то менше їсти і менше води пити.
Думаю, ні, не важко. Важко вже потім в ньому служити. В наших підрозділах такого немає, але я думаю, через соцсетя зараз люди навчились дуже добре ховатися з цим. Мінімум 10 разів. По-любому ти не обійдешся від прямих дій, але вони будуть контрольовані і тобі дуже сильно сподобається. Ти будеш тупо насолоджуватися. Якщо реально тобі заходить вчитися, і ти реально фізик там якийсь, чи будеш країну потім піднімати, то можеш попробувати вчитися. Якщо тебе виженуть з інституту, ти по-любому прийдеш до нас або кудись в піхоту. Так, звісно, ти можеш попасти і по-любому ти десь через півроку злетиш на кікурс, на кікурсі потрешся півроку, от, потім ти в групі будеш виконувати всі задачі, яка і група, але, грубо говоря, ти будеш пасти як задніх, тобі не будуть давати більш серйозних задач. У нас нема такого, що ти прийшов новенький в групу і він виконує задачі з бойовими типами. От. Ми йому ще більш такого не довіряємо. Якщо б ти був ПКМщиком, от, то 800 БК, але зараз же такого немає. Проблем взагалі в цьому немає. Головне, що він прийшов до нас. Не знаю, типу, я думаю, вже всі змирилися, бо реально виходу немає. Ну що, як? Всі нормально до цього ставляться. Чи зустрічалися ми, ну, з русскими ССОшниками? Так, зустрічалися. Ну, в більшості, типу, ми їх спалили через БПЛА, бо нам пощастило їм не попастись. Може, ми і попадалися їм. От, але після того ми замінували дорогу і вони підірвались. Ну, ми хитріші трошки.